Мультики. Мультфільм починається з ідеї.
Буду.
Коли є ідея, тоді в підсвідомості з'являються якісь образи, вони можуть з'являтися і у вісні. Це теж мультик, якщо хочете так назвати це явище. Але це фільми несвідомі, а свідомі фільми починаються анімаційні або ігрові навіть, коли з'являється ідея.
Буду.
Ой. Сисі-пусі.
Ей! Ей! Буду. Буду, не дуду.
Потім ці образи переносяться на папір, потім вони перевтілюються або в ляльки, або в мальовані, або в 3D якісь форми. І таким чином ця ідея вже виявляється така вже і не така нематеріальна, вона вже існує в якомусь вигляді. А потім на допомогу приходить художник, який, дивлячись на ці образи, якось перетворює в більш гармонійні і по кольорам, і по формам, і по пропорціям. І це вже його вплив на рішення анімаційного фільму майбутнього. Потім з'являється аніматор, який ці форми вже створені художником і режисером, і сценаристом, якщо сценарист – це той, хто приніс ідею, рухає ці форми, образи і так далі. Потім з'являється композитор, який, дивлячись на ці рухи, на цю динаміку, накладає або вигадує якусь музику, яка відповідає настрою, яка відповідає тим подіям, які відбуваються на екрані. А потім з'являється монтажер, який це все монтує. А потім з'являється ще редактор, який редактує, актор, який озвучує, звукорежисер, який це все зводить в єдине целе. І потім з'являється глядач, який, дивлячись на це все, каже: «О, це геніально», або навпаки, що ви наробили, навіщо це взагалі показувати дітям або дорослим, це жах, жах, жах. І тоді режисер, який нібито не причетний до всього процесу, <laughs> або вимушений шукати якесь виправдання своєму твору, або купається просто в квітах і насолоджується тим ефектом, який завжди являється від добре зробленої роботи, справи, яка принесла людям якесь задоволення або емоцію, яка навчила, може, чомусь дитину або змусила задуматись дорослу людину над чимось, над чим вона не замислюється кожного дня.
Бум-бурум-бум, монок, монок. Красмагард. М? Бум-бурум-бум, бум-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 бум.
Абумляпу. Айля папулілі. Абумаляпа. Агугусі. Абуку. Сюсі-пусі. Гулі-лялі.
Бум-бурум-бум.
Була така ситуація, вона і досі існує, що нема ніякого об'єднуючого проєкту, який об'єднав багатьох режисерів, художників, аніматорів в Києві або з усієї України. Ну, немає. І тоді виникла ідея, ще на Boston Animation працював, і ми тоді спілкувалися і з Лаврінішиним, і з Альохіним Жені, і з Шмигуном Сашею. Я пропонував, давайте об'єднаємось, ви уявляєте собі, яка ми сила, якщо ми зробимо один проєкт якийсь. Вони: да, так, так. І потім, коли вже доля познайомила мене з Сашком Лірником, це такий, ну, величезний, талановитий казкар, я йому запропонував написати сценарії перші до «Моєї країни України», він погодився.
Така в нього була думка, що обласний центр захоче мати про себе мультфільм і знайде фінансування. Тобто в основі це така штука лежала. Але коли почали робити, я почав писати сценарій, виявилося, що краще робити не так. Краще не писати про якесь місто. Це традиційно, це так росіяни по цьому шляху пішли. І перше, що на думку спадає, да? Про Київ. Ну, зразу гора, Кий ще хорив, там ля-ля-ля. От. А насправді можна зробити щось інше взагалі, якусь легенду чи казку, пов'язану з цим містом, яку більше ніде немає. І так набагато цікавіше. От. Я почав писати сценарій, копаючись довго в матеріалах різних. Насправді це дуже тяжко, якби я знав, я б не брався.
Були створені перші сценарії, ще така дуже сира і недосконала концепція, ми її почали робити, зробили перших там декілька серій і пропонували Оцим всім молодим режисерам, яких я знаю, прийняти участь, щоб зробити кожен свій маленький фільм. Але так склалося, що кожен із них то кудись поїхав, то десь був зайнятий на іншій роботі, не міг собі дозволити, то просто койкого, може, власне его не дозволило піти і зробити маленький фільм на якійсь маленькій студії, і не власне, а за чужим сценарієм. Ну, багато причин якихось було, і тоді виявилося, що робити нікому. І ми почали запрошувати молодих режисерів, майже без фаху. І <laughs> почали приходити люди самі, навіть без запрошення, з інших галузей, які просто нам розповідали, що вони з дитинства мріяли знімати фільм. І у кожного була своя мета. І десь попрацювавши рік, може півроку, може 2 роки, це вже в залежності від таланту, ми запускали цю творчу людину як режисера, як художника, як аніматора. І таким чином вже 16 фільмів ми зробили, але більша частина з них, та більша, це 80% цих серій, це аматорські фільми, це просто дебюти, це дебюти молодих режисерів. В деяких фільмах художника дебют, в деяких оператора, в деяких декоратора.
Мультики коротенькі, 3-4 хвилини. Така була ідея їх показувати в кінотеатрі перед початком великих фільмів. І такий формат у них невеличкий. Але надзвичайно це як анекдот написати. Великий роман легше написати, чим один хороший смішний анекдот, чесне слово. А тут тест повноцінні казки, але вони прив'язані до кожного місця якогось, дуже цікаві. Там про Одесу геніальний сценарій получився, і мультик класний, там Петриківка, Тернопіль. Про Легедзино, те саме Легедзино, яке знімається кіно, один із самих кращих сценаріїв. Вийшов мультфільм взагалі унікальний, дівчатка-художниці зробили, ну, символи такі. На першому фестивалі ми отримали гран-при. Я отримав гран-при за кращий сценарій на цих мультфільмах. Потім другий міжнародний фестиваль «Кінолев», точно та сама історія. Тобто ми зробили вартісну річ.
Це вже нам залишилось 6 серій всього закінчити. Ми їх за цей рік закінчимо. 4 вже, ну, зараз в роботі якраз.
На жаль, Сашко Лірник останні там півроку, навіть рік не пише жодного сценарію, і ми просто самі почали вигадувати вже за його прикладом, дивлячись на його сценарій <laughs> і на якийсь досвід вже перших серій, опираючись, робимо самі власні сценарії. За цей рік ми так плануємо закінчити вже цей проєкт. Далі доля буде, скоріш за все, така. Держкіно зараз дуже великими кроками розвивається і в країні змінюється ситуація з кіно взагалі, і вже більш комерційна складова виходить на перший план, і, скоріш за все, Держкіно буде продюсером головним цього проєкту, як і всіх проєктів, які будуть створені на Україні. І буде поставлено питання, як вже державі заробляти гроші на кіноіндустрію, анімаційне кіно буде входити туди. Раніше було гірше, тому що багато проєктів і анімаційних, і ігрових просто клались на полку, про них просто забували. І ми знаємо це, такі приклади. Це гірко, і режисери, і глядачі не дивились українського кіно взагалі просто. Будь-якого, поганого, хорошого, або дивилися вночі на якихось каналах там українських, що теж якось так ганебно, а в час пік навіть на національних каналах просто ми бачили рекламу або якісь шоу. Такої політики не було, щоб втілювати в життя українське кіно. Але подивимось, все змінюється, все тече. <laughs> І якщо все буде добре, то в недалекому майбутньому ми побачимо, що і кіно, і анімаційне, і ігрове, і будь-яке інше, документальне отримало поштовх, і глядач побачить його. Це, ну, хочеться вірити в це.
Макоко.
Бум-бурум-бум!
Бабусики.
Ми створили студію «Novator film», коли робили замовлення для студії «Пілот» для Олександра Татарського. Почалося все з Лині, потім Глінька, потім робили це останнє моє авторське кіно «Стати твердим». І вже на цій базі створилася ця студія, тому що ніде було знімати просто. І ми вирішили юридично організуватися. А потім вже, коли почалася країна Україна, я вже виступив як художній керівник.
Арбат, барат, барака. Не Арбат, барат. Барата. Барат.